Іван Малкович, золотий павучок, різдвяна історія. Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Не тепер і не колись жила собі в нашому містечку одна сім'я: тато, мама і троє діток: Тарасик, Настуня та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато радості і сміху, яких лишень забавне вигадували вони. І князівна, і чіт не чіт, і скіки-скіки, і, звичайно ж, смішний телефон. А на свята їхній татусь наймав бричку з золотогривим конем. І вони всі разом їхали за місто до лісу. Але одного дня все перемінилось. На їхню країну напав злий північний ворог. Страшне горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не оминуло воно й цю родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама з трьома дітками лишилися самі. Була зима з високими снігами. Але вперше у їхньому домі не чутно було дитячого щебету. Хіба дуже повеселишся, коли немає чого їсти. Уперше святий Миколай не приніс їм нічого. А вони ж цілий рік були такі слухняні. Може, Миколай передасть нам дарунки аж на Різдво? Сумно замріялась маленька Настуня. І ось настав святий вечір. Щоб хоч трохи утішити рідних, Тарасик з самого рання пішов до лісу і привіз на санях ялинку. Ялинка була дуже гарна, але прикрасити її не було чим. Кілька днів тому Ільчик з Настуньою, крадькома, пішли на ринок і виміняли усі їхні 33 ялинкові прикраси на 33. Картоплини. Колись, окрім яскравих іграшок, вони чіпляли на ялинку обгорнуті золоту фольгу горішки, яблука, а ще солодощі, зірочки та місяченьки, спечені з самого тіста. Однак сьогодні ялинка стояла без жодної прикраси. Коли звечоріло, матуся заслала стіл білою скатертиною, і вони посідали до столу. Ох, і сумний був той святвечір. Уявіть собі, на різдвяному столі, окрім чотирьох картоплини чаю, не було нічого. У кутку соротливо щулилася неприбрана ялинка, а за столиком не було тата. Хто зна, чий живий він був. Згадавши про тата, діти ще дужче засумували. Але мама сказала: не журіться мої серденятка. Пам'ятаєте, татків дарунок на минуле Різдво? І вона почала виймати зі скрині одяг для ангела, маску кози, яскраві різнокольорові стрічки. Тарасик переодягся на козу, Ільчик на Ангела, а настуня прикрасила свою голівку стрічками, які ж бо ви в мене гарні, захоплено, сплеснула в долоні матуся. Шкода, що татко вас не бачить. Слухайте, а чи не заколядувати нам його улюблену колядку? І вони заколядували Добрий вечір тобі, пане господарю. Мама сказала: Ви так старалися, що коляда, мабуть, долинула аж до нашого татуся. Вона зігріє його в тих холодних снігах. А тепер гадаю, саме час розповісти нашому Ільчикові, як колись давно, такого самого вечора, як сьогодні, у маленькій пастушій стаєнці народився один хлопчик. І матуся почала оповідати про того надзвичайного хлопчика. І про ангелів, які сповістили про його народження, і про пастушків, які принесли йому свої дарунки. А звали того хлопчика. Дивіться! Дивіться! раптом вигукнув маленький Ільчик і показав на ялинку. Усі здивовано повернули свої голови. Що за диво! Сплеснули вони руками. Хто це так чарівно прикрасив нашу ялиночку? А дивуватися справді було з чого. Їхня ялинка зверху донизу була зодягнута в тонке золотисте плетиво, і наче казкова принцеса осяяла собою всю вітальню. А на самому вершечку сяяла мов би, зіронька. Гляньте, це ж маленький золотий павучок, вигукнула Настуня. Це він прикрасив нам ялиночку. Діти повибігали за столу, взялися за руки і почали танцювати довкола ялинки. Вони підстрибували і співали. Павучок, павучок, золотий чарівничок, сплів ялиночці у брані небесних ниточок. Павучок, павучок, золотий чарівничок. Раптом у двері хтось постукав. Усі перестали веселитися, і злякано завмерли. Хто тобто б то міг бути? Мама відчинила двері і мало не зомліла. На порозі стояв їхній тато. Він був змучений, худий, але очі його світилися тихою радістю. Війна скінчилася. Ми перемогли ворога. Сказав він і почав виймати з рюкзака із кишені смачнющі різдвяні гостинці. Усі кинулися йому на шию, і я навіть не можу описати, скільки радості щасливих сліз і дзвінких колядок було того різдвяного вечора. Усі сміялися, галасували, танцювали, обіймалися, показували татові ялинку і знову сміялися і колядували. А на самому вершечку ялинки сидів щасливий золотий паучок і таємниче підморгував їм то правим. То лівим очком. Ось так. Кліп-кліп, кліп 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 кліп, кліп, -кліп.